Magnitude, no damage, all type of uh, magnitude.
Сьогодні приїхала місія ЮНЕСКО до Одеси, яку очолює представник ЮНЕСКО в Україні пані К'яра Бардескі. Ми проводимо обстеження всіх постраждалих домівок на території об'єкта ЮНЕСКО. В ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте листопада постраждало двадцять дві пам'ятки з усіх будівель, з них дев'ятнадцять знаходиться безпосередньо в зоні об'єкта ЮНЕСКО. Три найбільше постраждали, які ми зараз проводимо обстеження, і ЮНЕСКО буде очікувати на наступному тижні збору комісії і оцінки згідно дефектних актів, щоб надати першочергову протиаварійну допомогу по цим будівлям, тому що є ризик обвалення деяких частин. І зараз ми оцінюємо, в якому обсязі можна надати цю допомогу. З понеділка, починаючи, буде проведена велика, велика нарада, де всі причасні будуть в цьому задіяні і буде надана оцінка, щоб дати матеріали і документи до ЮНЕСКО щодо їх допомоги.
ЮНЕСКО сильно занепокоєно повторюваними атаками, які здійснюються на Одесу. ЮНЕСКО засуджує це порушення міжнародного права, зокрема Конвенції тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, яка прямим, яка прямо забороняє атаки на культуру і на культурні споруди. ЮНЕСКО співпрацює з місцевою владою, а також залучило експертів, інженерів, архітекторів, консерваторів для того, щоб оцінити масштаб пошкоджень і зрозуміти, як рухатися далі в рамках свого мандату, як ЮНЕСКО може діяти в співпраці з Одесою далі.